Вітаю вас, це «Вікна», і нам є що вам розповісти. Знесли з третьої спроби у Львові, таки демонтували гігантську стелу монумента слави. А чи немає кредиту і у вас? На підприємця оформили позику, бо легко знайшли в мережі його дані. Ошуканих вже більше ніж тисячі. На порозі епідемії глухоти разючі результати перевірки слуху українців. Як вчасно виявити проблему, все покажемо далі. Можливо, на вас оформлено кредит, а ви про це і гадки не маєте. В Україні вже понад 1000 людей стала жертвами шахраїв, бо їхні паспортні дані відшукали просто в мережі. Аферисти нишпорять на сайті держзакупівель «Прозоро», а там, як на долоні, скани паспортів і кодів. Бери і оформлюй позику. А власник документів ні про що й не здогадається, поки йому не почнуть надзвонювати кредитори. Марія Малевська докладніше.
Харків'янин Олександр Величко – підприємець, продає спортивний інвентар.
Мячи футбольные, настольный теннис, инвентарь для бокса.
Трохи більше року тому вирішив взяти участь у кількох тендерах для спортшкіл. Зареєструвався у системі держзакупівель «Прозоро», де однією з умов є скан-копія паспорту та ідентифікаційного коду. Минуло більше року, і Олександру зателефонували з кредитної компанії. На нього оформлено позику близько 2000 гривень.
По поводу кредита я не переживаю, поскольку я его не брал. Больше волнует ситуация с Прозоро, потому что они не реагируют, и, опять же, данные паспортов и скан-копии паспортов и идентификационных кодов до сих пор находятся в Прозоро в открытом доступе.
Механізм простий. Шахрай заходить на сайт держзакупівель, для цього навіть не треба бути зареєстрованим.
Ну вот, пожалуйста.
Зберігає скан документів і на сайті компанії онлайн оформлює позику, гроші надходять на картку шахрая.
Очень много организаций, которые абсолютно спокойно выдают онлайн-кредиты вот по такой вот простой идентификации.
Того ж дня Олександр зателефонував на гарячу лінію «Прозоро» і попросив видалити його дані з відкритого доступу, але отримав відмову. І, як виявилось, він далеко не єдина жертва такого шахрайства. Ось киянин, відомий виробник безпілотників Валерій Яковенко.
Я стал жертвой мошенников, и таких, как я, по данным СБУ, больше 1000 человек. Более того, так попасть может каждый. Сумма кредита берется небольшая, пара тысяч гривен, но уже через несколько месяцев она увеличивается в 2-3 раза за счет драконовских процентов кэшевого кредита и в определенный момент начинает быть абсурдной.
У соцмережах цілі групи постраждалих від таких оборудок. Люди діляться досвідом, що робити, куди звертатися.
Прозоро тут, є просто однією з платформ, яка була використана, нечесно, так само, як там А людина, яка викрадає автомобіль і робить це за допомогою певного інструменту, ну от, власне, не інструмент є цією причиною, а там дії злочинця.
Очільник держпідприємства «Прозоро» твердить, проблема в тому, що закон дозволяє існувати таким фінустановам, які дають онлайн-кредити без особистого підпису людини.
Суть не в тому, що система Прозоро відкриває якісь дані, система Прозоро свідомо відкриває ті дані, які вона обіцяє, що будуть відкриті. Ну, річ в тім, що фінансовий ринок так само має бути контрольований, ну і це вже справа правоохоронних органів.
Харків'янин Олександр Величко так і вчинив, написав заяву до поліції. Як виявилося, він не єдиний.
На даний час оперативниками районного відділу поліції встановлюються усі обставини. Потерпілих може бути більше, тому що це не поодинокий випадок. Тому в подальшому буде вирішуватися питання щодо об'єднання усіх цих заяв.
Олександр не виключає, що позиватиметься до «Прозоро», адже тепер, окрім тяганини по судах, доводити, що не брав позики, він матиме ще й погану кредитну історію, якщо раптом захоче дійсно взяти кредит на розвиток бізнесу. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.
На Харківщині батько побив мало не до смерті семирічного сина і заборонив дружині викликати медиків. Цілий тиждень батьки просто спостерігали, як дитина згасає. Коли таки викликали лікаря, було запізно. Хлопчик помер від черепно-мозкової травми.
Зі слів батька, вони посварились з сином, він його штовхнув, останній упав і ударився об металеву кровать. Він повідомив своїй співмешканці, що у мене вже були проблеми з законом, не будемо викликати швидку.
Проблеми із законом у чоловіка були 5 років тому. Тоді він відгамселив 4-річну доньку, хвору на ДЦП. Дитина потрапила до реанімації з розірваним сечовим міхуром. Тата засудили, термін відбував умовно, але батьківських прав не позбавили. Соцпрацівники взяли сім'ю на облік, але причин на вилучення дітей з родини не помітили.
Було прийнято рішення зняти ребенка з учета. Не було синців, не надходило скарг ні від лікарні, ні від навчального закладу.
Нині побитій Ганусі 9 років. Вона досі мешкає в родині. Чи лишиться з матір'ю, що приховувала знущання батька над дітьми, вирішуватимуть соцслужби. Батька тим часом тримають за ґратами. Він зізнався у побитті сина. Чоловікові обрали запобіжний захід тримання під вартою на 2 місяці без можливості внесення застави. За скоєне чоловікові загрожує довічне ув'язнення. Позбавили батьківських прав і забули про це сказати. Чоловік бореться, аби йому повернули викраденого сина. Матір потай вивезла малолітню дитину до Німеччини і до нової родини. Сама визнала, обдурила український суд, аби тільки їх випустили за кордон. Але як могли соцслужби, не бачивши жодного разу батька, забрати в нього сина? Вітчизняний омбудсмен каже, таких випадків нині сотні, а цей український скандал вже набирає міжнародних обертів. Олена Ленькова далі.
Вот здесь я уже не папа. Узнаете обстановку? Эту кухню, в которой вы сейчас снимаете. Это ребенок, которому не уделяю своего внимания, времени и всего остального.
В його смартфоні сотні фото та відео з сином. Кожне Костянтин переглядає з усмішкою. Ось вони грають на барабанах, ловлять рибу, плавають у басейні. Яке ж було здивування батька, коли він дізнався, майже рік офіційно своєму синові він ніхто.
Узнаю я об этом перед Новым годом. Когда хочу взять ребенка к себе на новогодние праздники, оказалось, что ребенок улетел. Вот. Начали, ну, у меня состояние шока было, естественно, сразу. Я не понял, как вообще возможно пересечь границу Украины без разрешения там отца. Вот. Начали узнавать. Оказалось, есть судебное решение о том, что я уже давно не папа.
Як це можливо? У особистому листуванні колишня дружина пояснює свій вчинок.
У меня не было гарантии, что ты его отпустишь со мной в Германию, поэтому мне пришлось рискнуть на такой подлый шаг. Ты был прописан у меня, я этим воспользовался. Потом вот дальше идут уже скриншоты того, кто там давал деньги на хабары. Повестки приходили в ту квартиру, которую я за неделю до развода подарил. А я там прописано, специально не выписывался, чтобы она не могла ее продать и оставить ребенка без квартиры. Они подделали документы. Рассказала, что меня нет, что я алкоголик, меня вообще не существует. И они решили сделать высновок о том, что нужно позбавить такого плохого отца родительских прав.
Вже за кілька місяців батьківство татові повернуть. У суді визнають, батька не повідомили належним чином. Та цим Костянтин не обмежився. По сина летить уже до німецького суду.
На момент показывания мной доказательств ее адвокат решил встать, сказать: моя клиентка врет, развернуться и уйти. После чего вернулся, предложил ей все признать, о чем шла речь в этом заседании. Речь шла о хабарах, которые она давала, о том, что она подделывала бумаги. Вот. Это она все признает.
Ось протоколи цього слухання із прямою мовою матері Олени Янке.
Я сделал ложное заявление в украинский суд, я был в отчаянии и просто хотел лучшего для своего ребенка.
Суд Німеччини постановив: шестирічного Рому повернуть на батьківщину. Минулої п'ятниці мати повинна була виконати рішення, втім наразі робити цього не хоче. Нам вдалося з нею поспілкуватися, і ось її пояснення.
28 февраля истек срок, по которому вы должны были вернуть ребенка в Украину.
После того, как он узнал, что ему придется снова вернуться в Украину, так, Рома получил большую психологическую травму. На сегодняшний день Рома находится на лечении у психиатра. И врач настойчиво не рекомендует его отправлять в Украину.
За доказ своїх слів мати показує відео, як синові добре з нею. Мовляв, у Німеччині в Роми тепер є новий батько і нещодавно народилася сестричка. Усі звинувачення батька свого сина Олена спростовує та на уточнювальні питання відповідати не воліє.
Когда лишали Константина родительских прав, вы знали, что ему повестки приходят на ту квартиру, где он прописан, а не там, где он фактически проживал?
Ой, ну это больше вопрос, наверное, будет к моему адвокату.
Почему немецкий суд все-таки оказался на стороне отца?
Ну, Я неправильно взяла адвоката.
Тепер тато намагається позбавити матір батьківських прав. Каже, син дійсно потребує лікування. У 6 говорить, як 4-річна дитина.
И вот смотри, до чего она его доводит. Я это никуда еще не показывал.
Ну, так а чего ты плачешь? Ну, я же тебе плохо делать не собираюсь.
Ну, я уже запугала. Я решил не звонить сейчас, но мне его жалко реально.
У сльозах своєї дитини батько винуватить ось цю жінку. Вона керівниця служби у справах дітей, яка жодного разу, не побачивши його, лише зі слів матері, урадила рішення про позбавлення.
Вы продали ребенка, по сути, за границу, в чужую семью.
Ні, ви почитайте, ви грайте,
Вот что вы сделали.
Офіційно заявляю, що я не продаю дітей, не беру взятки, і мені нема що сказати відносно тої ситуації, яка сталася.
Тепер до цієї справи взялася поліція. Урядниця дістала догану, порушене кримінальне провадження.
Внесення недостовірних відомостей до офіційного документу передбачає покарання у вигляді штрафу у 50 неоподаткованих мінімум доходів громадян або позбавлення волі строком до 3 років.
Таких випадків в Україні близько сотні на рік, так щоб ще й за кордон вивезли з десяток, каже уповноважений з прав дитини Микола Кулеба.
Всі факти навколо цієї історії свідчать, що була певна зацікавленість не тільки матері, і тут зрозуміло, да, її зацікавленість, але і відповідних посадових осіб, які приймали неправомірні рішення.
Та на відміну від України, Кулеба певен, рішення німецького суду мати виконує в будь-якому разі.
Навіть якщо мати не буде хотіти віддавати дитину, прийдуть поліцейські, вони візьмуть дитину, вони відправлять цю дитину в Україну. Ніхто гратися не буде.
Утім, нагадую, батькам слід думати не про себе, а про дитину.
На жаль, в таких випадках, з якими ми стикаємося, саме нерозуміння своєї ролі, нерозуміння того, як батьки травмують своїми стосунками дитину, призводить до того, що батьки конфліктують роками, чим наносять невиправну шкоду. І дитина потім страждає все своє життя.
Олена Лунькова, Сергій Сивко, програма «Вікна», СТБ.
Захистив дівчину, дістав ніж у груди. В Одесі група молодиків напала на поліцейського. Це сталося, коли правоохоронець Сергій Шанюк повертався з роботи додому. Він побачив, як кілька чоловіків погрожують молодій дівчині. Поліціянт зробив зауваження молодикам, а ті штрикнули його ножем.
Услышал от того парня, который впоследствии с ножом оказался, что он отсидел 3 года и что ему, ну, мягко говоря, все равно, и что ненавидит сотрудников правоохранительных органов.
Поліцейський спершу зателефонував на 102, а потім викликав собі швидку. Сергія одразу повезли до операційної.
Учитывая, что это ножевое ранение и так далее, пациент был взят в операционную, произведена операция, обработана эта рана, ушита, дренирована. На данный момент состояние пациента стабильное, дренажи удалены. И, в принципе, мы планируем завтра сделать ему этапный компьютерный томограф. Если все будет в порядке, мы его отпускаем домой.
Зловмисника, який поранив поліцейського, затримали вже за кілька годин. Правоохоронці з'ясували, нападник дійсно мав тюремний термін.
За посягання на життя працівника правоохоронного органу зловмиснику загрожує покарання в вигляді позбавлення волі на срок від 9 до 15 років або довічне ув'язнення.
Таки звалили з третьої спроби. У Львові демонтували гігантську 30-метрову стелу монумента слави. Повалити величезну конструкцію вдалося лише з третього разу, виявилося занадто міцною. Усі роботи відбувалися серед ночі заради безпеки водіїв та пішоходів. Готуватися до демонтажу у Львові почали понад рік тому, коли стелу визнали аварійною. Попередньо з пам'ятника зняли усе гранітне облицювання, а також бронзові барельєфи. Останні стануть експонатами в місцевому музеї «Територія терору». Бетонну стелу тепер розбиватимуть на дрібні шматки, що робитимуть зі скульптурами, які залишилися від меморіалу, поки невідомо. Монумент на честь Червоної армії простояв у Львові майже 50 років. Далі до подій на фронті. Звідти прийшли невтішні новини. Там загинув один український військовий, ще один дістав поранень. В штабі фіксують активізацію бойовиків. Вчора ті гатили із мінометів забороненого 120-го калібру біля Попасної та Новолуганського. А сьогодні зранку із забороненої артилерії обстріляли захисників Приморського напрямку.
Найбільш тривалим і потужним став обстріл в районі Лебединського. З боку окупованої Ужівки ворог понад 3,5 години вів вогонь з артилерії 122-го калібру, озброєння танку, мінометів калібру 120 мм, а також протитанкового ракетного комплексу.
На кожну атаку, кажуть у штабі, сили ООС реагували адекватно. Розвідка повідомляє, українські вояки знищили двох бойовиків. Петро Порошенко звільнив Олега Гладковського з посади першого заступника секретаря РНБО. Про це президент України заявив сьогодні під час Ради регіонального розвитку у Миколаєві.
Я підписав указ про звільнення Олега Гладковського з посади першого заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони. Так само його знято з посади голови міжвідомчої комісії з політики військово-технічного співробітництва та експортного контролю.
Причиною звільнення стали звинувачення Гладковського в участі у корупційних схемах в оборонній сфері, що минулого тижня оприлюднили журналісти Бігус.Інфо. В матеріалі йшлося про розкрадання сотень мільйонів державних гривень.
Я публічно звертаюся до Національного антикорупційного бюро із закликом розслідувати резонансні публікації і розставити всі крапки над «і». Якщо є доведена вина, не врятують ні посада, ні зв'язки, ні прізвища, ані давні знайомства з президентом. Всі рівні перед законом.
Крім того, Петро Порошенко повідомив про термінове засідання РНБО, яке запланували на середу. На ньому обговорять реформи державного концерну «Укроборонпром». Яка освіта гарантує успіх сьогодні? Альтернативне навчання нині на будь-який смак, за будь-які гроші і для будь-якого віку. Як не заплутатися в розмаїтті? Таке завдання днями отримав наш журналіст Дмитро Литвиненко. Він вивчив тему і каже, школи та університети кидати поки що зарано, бо без класичної освіти не можна. Але розвивати в собі неочікувані навички для більшої конкурентності на ринку праці треба обов'язково. Де і як це робити? Дивіться.
Це Марія, вона йде на роботу. Ще кілька років тому це означало б, що до музичного театру. Ось мюзикл про Мерлін Монро, вона танцюристка балету. Має вищу хореографічну освіту, проте тепер її робота – писати програмовий код.
Ну, сколько я могу потанцевать? Ну, до 35 максимум.
Марія перевчилася самостійно в інтернеті. Це забрало 2 роки. Нині працює в будівельній компанії, працює над сайтом. Її керівник зазвичай вимагає профільної вищої освіти від працівників.
Маша пример, который конкретно разбила эту систему. Я удивлен вообще.
Дівчина визнає, вища хореографічна освіта не була марнуванням часу. Її навчили вчитися, визначати мету і прямувати до неї, самоконтролю та дисципліні. Вона проаналізувала нинішні потреби ринку, обрала курси, вчилася на англомовних платформах Курсера та edX, та на українському Прометеусі, де нині дістають освіту 700 тисяч українців. Лекції, навчальні матеріали та тести оприлюднюють онлайн найкращі університети світу.
Есть ментор, который вам помогает, и это совершенно бесплатно. Вот на такие курсы я попала по базовым алгоритмам. Это было очень интересно, и вот эти курсы как раз были от MIT.
MIT – це Масачусетський технологічний, номер перший у світі серед інженерів. 27 викладачів отримали Нобелівські премії. Нині їх лекції можна дістати вільно, скрізь, де є інтернет.
В стінах нашого університету вчиться 11 тисяч студентів. Збільшити цю кількість до 200 мільйонів – це дійсно неймовірний хід. Ми навчимо більше інженерів, і вони створять більше мостів. Навчимо музикантів, і в нас буде більше класної музики. Навчимо філософів, які будуть аналізувати, в якому світі ми сьогодні живемо.
Знания должны быть в свободном доступе, ими должны делиться. Это нормально, когда информация для образования бесплатная.
Це офіс компанії, за допомогою якої тисячі людей щодня знаходять роботу. Експерти-кадровики кажуть, формула «школа, універ, робота» вже не діє.
Коли ви маєте базис вищу освіту, яка є універсальною, ґрунтовною і є підґрунтям для того, аби ви починали через курсеру, через онлайн-курси вашу професію осучаснювати. І ви не можете на тих знаннях, які ви отримали 20 років, тепер жити далі.
Дуальне навчання, кажуть, можна починати ледь не з початкової школи.
Фейсбук і Google по світу шукають вже дітей 7-12 років, аби їх зростати, підрощувати і вже адаптувати.
Київська школа, що бере участь у проєкті безкоштовної IT-освіти від корпорації Samsung. Загалом в Україні такі центри працюють у 6 містах. У них вчиться 240 дітей. Набирають за конкурсом. Цього року було 10 охочих на одне місце. Програма для учнів 10-11 класів. Утім, заявки на участь подають навіть п'ятикласники.
Зараз вони реалізують покадрову анімацію в операційній системі Android.
Діти вчать сучасні мови програмування. Їхнє завдання – за рік створити власний мобільний додаток.
Я можу тільки сказати, що діти стали більш щасливими. Ну, я вам скажу те, що змінилося, це те, що стало у дітей більше можливостей. Через те вони швидше дорослішають.
Юля вже студентка. Рік тому навчалася в цій школі. Зараз покаже, чого її навчили. Для того потрібні коробки від косметики. Її випускний додаток – програма для аналізу косметичних складників. Як це діє? Припустимо, людина має алергію на віск чи певні барвники або якусь кислоту. Цю інформацію вводиш у телефон, а далі в магазині камерою скануєш упаковання.
Ну от, наприклад, червоним це ми що вибрали, на що може бути алергія, наприклад, на саліцилову кислоту.
Наразі Юля вчиться в політехнічному, опановує системний аналіз, і вона хотіла б відвідувати там тільки семінари і практичні заняття.
Забрала би лекції, а зробила їх би онлайн, ну, щоб і не приходити, щоб не витрачати час.
А вільний час буде доводити до ладу свій додаток і, можливо, стане молодою освіченою мільйонеркою. Дмитро Литвиненко, Олександр Ліфанов, Олександр Данилов і В'ячеслав Серебренников. Програма «Вікна СТБ».
Люта стихія. 23 людини загинули через торнадо у Сполучених Штатах. Серед жертв є діти. Буревій промчав штатами Алабама та Джорджія. В його епіцентрі швидкість вітру сягала 266 км на годину. Десятки будинків завалилися. Наразі тривають рятувальні операції. І тамтешні можновладці припускають, що жертв руйнівного урагану може бути більше. Скільки американців через стихію втратили домівки, наразі лише з'ясовують, проте їх будуть сотні, певні урядники.
Я встиг всадовити чотирьох дітей у авто. Моя дружина забрала до своєї машини ще двох. Ми хутко тікали звідси. Ми вже виїхали на трасу, як побачили торнадо, який руйнував усе довкола. Ми помчали чимдуж.
25 тисяч мешканців двох штатів позбавлені електрики. Метеорологи попереджають про подальше погіршення погоди. Тепер на Алабаму та Джорджію чекає різке похолодання та мороз. На порозі епідемії глухоти кожен десятий у світі має порушення слуху. Та вже за 30 років, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, таких побільше удвічі. Це загроза не лише літнім людям, а й підліткам та молоді, яким годі уявити своє життя без музики, тому вони цілодобово в навушниках. На нас насувається справжня пошесть втрати слуху. І щоб цьому запобігти, проблеми слід виявити вчасно. Як чують українці на безкоштовній акції до Дня слуху, це перевірили і результати вас вразять. Ірина Стороженко розкаже.
Тут ми скільки відірвали? Розірви.
Максимові вже 9, а йому досі складно вимовляти слова. Він чує, розуміє, але відповідає звуками.
А яка у вас втрата?
95 на оба уха. Ну, повністю потеря слуха в нього.
Щоб зрозуміти, що їхній син не чує, батькам знадобилося 4 роки. Роки вагань, обстежень та, зрештою, операції з встановлення кохлеарного імплантату. Спеціальний мікрочіп, зовні схожий на пластикову кліпсу, перетворює звуки на електричні сигнали та надсилає їх мозкові, який ніколи їх не отримував. Тому не знає, як реагувати. Вчити вимові таких дітей – це наполеглива щоденна праця. І починати її слід відразу. Однак Максим почав лише у 8, вдруге згаявши час та втративши в розвитку.
Чи відчуваєте ви свою провину?
Мало відчуваю, що можна було поїхати і вияснити десь інде щось за фахівців може.
Чому ви цього не зробили?
Ну, я не мав опиту в тому. Я не знав взагалі, що то таке. Наприклад, я до нього я взагалі не знав, що таке є, сурдолог він є. Ну, ми тепер приїхали за то сюди в Київ, Закарпаття, щоб реабілітувати його, щоб він навчився заново говорити, слухати.
Що раніше почав би Максим, то краще він говорив би зрештою. Несвоєчасність часто має невідворотні наслідки не лише для дітей, а й для дорослих.
За статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожна десята людина в світі втрачає слух. І що дуже важливо, що 60% повної втрати слуху можна попередити, якщо завчасно пройти перевірку.
До Дня слуху на безкоштовну діагностику слуху фахівці запрошували просто в торговельному центрі.
А всі чистять цими вушними паличками, ватними паличками. Всі.
Тільки ними. Чи є ще якісь історії? Ну, і люди інколи чистять ключами, булавками цими. Тобто, що попадеться під руку. Я, ну, в своїй практиці бачила дуже багато всього.
Поки одні слухають поради про догляд, інші поряд перевіряються. Хтось навіть уперше на віку – літні люди, діти та молодь. До пунктів перевірки стають черги. Своєї чекає і Дар'я.
Я вообще проверяю слух очень часто, потому что из-за проблем папы. Папа хочет всегда, чтобы мы делали профилактику каждые там 3 месяца, 4, чтобы смотрели.
Батько Дар'ї – знаний банкір Андрій Пишний, що внаслідок операції оглух. Уже 10 років він не чує, і дочка, як ніхто, розуміє цінність слуху.
Когда я была меньше, это, наверное, очень больно было. Но я уже просто не помню почти. Но я помню, что я, когда начала петь, я хотела петь папе. Он всегда приходит на мои выступления, ему просто нравится смотреть, как я себя веду на сцене. Но он не слышал ничего, поэтому он никогда не слышал, как я пою.
Як це, коли у твоєму світі вимкнули звук? Мовою мистецтва про соціальну проблему розповів цей новаторський експеримент у Національній опері. 3 хвилини хор та оркестр виконували свої партії без жодного звуку, а спантеличені глядачі не могли збагнути, що відбувається.
Пані та панове, щойно ви чули тишу. Ви чули тишу, бо кожний десятий у цьому залі, можливо, втрачає слух і не здогадується про це.
Так їх закликали перевірити слух. Це належить робити усім раз на рік. Упродовж дня в межах акції до Дня слуху перевірилися 660 людей. У майже третини з них виявили порушення. Ірина Стороженко, Сергій Декун та Андрій Барков. Програма «Вікна» СТБ.
Світ карнавалить. У Ріо-де-Жанейро відбувається найяскравіше свято року. До бразилійського міста приїхало понад мільйон туристів, аби на власні очі побачити це дійство. Карнавал триватиме тиждень, а це не лише хода танцівників у звабливих костюмах, а справжні змагання шкіл самби. Переможці дістануть не лише визнання, а й грошову винагороду. Танцюють і калатають у дзвони в хорватській Рієці. Весну закликають дзвонарі. Саме вони починають карнавал, вдягнені в моторошні костюми, йдуть вулицями Рієки. Тутешній люд певен, їхній страхітливий вигляд відлякує ворогів. За дзвонарями прямують учасники карнавалу та платформи, що символізують персонажів хорватської історії.
Яскраво й політично закликають весну в Португалії. Головні герої карнавалу в Торрес Ведрас – американський президент та лідер КНДР, які роздирають голуба мира. Серед героїв карнавалу і місцеві політики та футболісти, з яких португальці полюбляють жартувати. Перед початком католицького посту розважаються і у Італії, в Іврії влаштували апельсинові бої, щоб пожбурляти фрукти. Сюди навмисно приїжджають десятки тисяч туристів. За одну битву знищують 500 тонн помаранчів, які саме для цього привозять із Сицилії. Тільки гарного вам настрою. Дякую, що ви були з нами. Побачимося о 22-й.